А коли у Нью-Йорку оголосили шорт-ліст претендентів на Еммі, премію американської телеакадемії, про це миттєво почали говорити у редакціях найбільших змі Америки.
If you've ever wondered how an Emmy is won, you're about to find out in two minutes.
І тому, що отримати Еммі неймовірно престижно.
First, let's see how far the Emmy Awards have come. The Television Academy was created in nineteen forty-six by Sid Cassett with President Edgar Bergen and five charter members.
Журналісти часто все життя йдуть до цього визнання. І тому, що вибір номінантів завжди показує тенденції, демонструє, що, на думку інформаційної еліти Америки, зараз в тренді і які теми вважають важливими.
It's bigger these days with thirty-one peer groups representing specific professions.
А у списку претендентів на цю найбажанішу статуетку саме цього року одразу вісім позицій, де обрали сюжети, програми та фільми про Україну і про цю війну.
The first Emmys in nineteen forty-nine awarded
І це найбільші світові змі. бі бі сі номіновано за висвітлення подій цієї війни протягом року.
Gains in pockets in the Ukraine into darkness and its people deep into war's bleak future.
Три номінації у Нью-Йорк Таймс за спецрепортажі з українського фронту і зі шпиталів на передовій.
Війна противників, ми війна за життя. Але вони не так далеко знаходяться від передової.
Так, оклюзійку треба. Велику оклюзійку мені треба.
Are operating in a part of Kharkiv.
сі ен ен за спеціальний репортаж Кларіси Вард з України.
And shells have been raining down on Saltivka for nearly nine weeks now.
Вайс за розслідування щодо викрадення Росією українських дітей.
There are reasonable grounds to believe that you bear criminal responsibility.
В номінації «Найкраща документалістика про політику» фільм Шона Пена «Суперпауер» із Зеленським. Ну і одразу три номінації, зокрема і у найпрестижнішій головній категорії «Найкращий документальний фільм» у роботи Євгена Афінєєвського «Свобода у вогні».
Also a great recognition for me as a filmmaker who dedicating my movies to Ukraine and seeing that the peers recognizing the quality of the movie, the storytelling, the great sound of my Ukrainian team that was constructed there, and the
Це велике визнання для мене як для режисера, який присвятив свої фільми Україні. І бачити, що колеги визнають якість цієї стрічки, сторітелінг, оцінили навіть звук, який записала моя українська команда, і музику до фільму. Це ж все пов'язано з Україною. Це чудові відчуття, коли твою важку роботу відзначають.
«Свобода у вогні» – це вже друга робота Євгена про Україну. Перший фільм «Зима у вогні» про події Революції Гідності вистрелив у дві тисячі шістнадцятому і одразу змусив говорити про режисера. Він був номінований на «Оскар». А от стрічку про війну доводилося тричі переробляти, оскільки змінювалася ситуація на полі бою. І у фінальній версії додалися ексклюзивні кадри українського контрнаступу, коли, пам'ятаєте, звільнили Харківщину і Херсонщину. Але зачепив цей фільм і глядачів, і, як зараз, телеакадеміків, не подієвістю, а життєвими історіями, історіями простих людей, емоціями, які зрозумілі без слів.
most of them were Ukrainian.
Більша частина моєї команди ще з часів Майдану українці.
Most of my teams since Maidan were Ukrainian.
Я продовжую знімати фільми в Україні, коли дозволяє ситуація.
And as you can see, I continued doing movies the situation was permitted, or sometimes uh, engaging them in my other project.
Іноді залучав їх до інших своїх проєктів. А зараз всі вони працюють над новим проєктом, який я знімаю в Україні.
Like, for example, my sound team was with me in my Syrian movie.
Я завжди намагався залучати саме українських професіоналів.
А от британську бі бі сі обрали не за якийсь конкретний матеріал. Ця номінація – найкраще висвітлення подій, фактично про щоденну журналістську роботу протягом всього року. І тут оцінювали короткі новинні сюжети. Їх знімає в Україні Джеймс Вотерхаус.
Odessa is at the sharp end of Russia's decision to pull out of this grain deal.
Він не з тих, хто розповідає про війну із безпечної лондонської студії.
Sites like this is taken this plant.
Джеймс в Україні із дві тисячі двадцять другого, із самого початку Великої війни.
This is the place You know, I think, you know, we we don't embark on our work of telling the story of Russia's invasion with awards in mind.
Знаєте, ми ж коли почали розповідати про російське вторгнення, не думали про якісь нагороди. Просто хотіли, щоб якомога більше людей про це почули.
You know, we just want as many uh, eyeballs and ears on our on our work.
А коли зараз з'явилась ця номінація, що ж, це чудово.
But, you know, it is it is great.
І це демонструє постійний інтерес до подій в Україні.
And I think it's reflective of the enduring interest.
І Україні потрібні ці потужні репортажі і фільми, бо саме вони багато в чому формують громадську думку на Заході, а відповідно і військову підтримку, бо політики, особливо у передвиборчий рік, як ніколи оперативно реагують на суспільні настрої і коли іноді питають, а як зробити так, щоб про цю війну про нас з вами не забували, то більш потужного засобу, ніж телевізійна картинка з місця подій, по суті, і немає.
A service in Russian to Ukraine at a Christian Orthodox. Teams have been working ferociously to try and clear up what they can. They say these are fragments from the missile target. Central Poltava region, in the industrial field. Hold a hundred and twenty thousand tons of grain. It's about a third full at the moment, but without the initiative... There are certain portions of the audience that are more interested in the fighting, the, the front line, typically older, um, typically more male.
Певну частину аудиторії, а це зазвичай люди старшого віку і здебільшого чоловіки, цікавлять саме бойові дії, події на фронті. І ми, звісно, маємо про це розповідати.
Um, but if you're looking to reach a broader spectrum as possible, which is what we want to do, of course you have to reflect the fighting.
Але, звертаючись до широкої аудиторії, це ще й історія боротьби, історії про стійкість, про звільнення територій, про окупацію.
There is a justification in doing so, but it's the stories of struggle, resilience, liberation, although sadly for Ukraine, that hasn't happened for, for some time, occupation.
Це сюжети, в яких люди розповідають, як змінилося їхнє життя. Ну а ще внаслідок цієї війни президент Зеленський став одним із найупізнаваніших світових лідерів, і його заяви мають велику вагу.
Um, it's those kind of stories where people talk about their family lives being disrupted, the scale of loss experienced, um, that I think connects with the broader base.
Його спроби отримати західну допомогу для України – це те, що ми також висвітлюємо.
To be
Природньо, що за більш ніж два роки війни фокус уваги змінився. Якщо у перші місяці після вторгнення люди хотіли інформації, то зараз більше замислюються над тенденціями, чим і коли може закінчитися ця війна, що для цього потрібно.
When you step into a country of such incredible unity, we're in agreement.
Тому така цікавість до фільму «Суперпауер», коли актор, режисер і сценаріст Шон Пен сім разів прилітав в Україну в різні періоди війни, записавши, зокрема, і серію інтерв'ю з Зеленським.
We absolutely agree. Everything that happens here is gonna affect every other place in the world. That's the reason that we're all so invested in this. Zelensky is the face of this extraordinary we saw and talked to, whether they were in uniform, out of uniform, school teachers, even children.
Тут трішки інший жанр, не чиста документалістика, є багато елементів, які знімалися спеціально у голлівудському стилі, до якого звикли американські глядачі. І телеакадеміки це теж оцінили, номінувавши фільм на Еммі.
The Ukrainians will win this. The question is at what cost?
Сам Пен, закінчивши монтаж, сказав про свою роботу.
You were born. In all this terror, there's something very magical going on, and, and uh, we shouldn't miss, we shouldn't miss it.
Посеред всього жаху в Україні відбувається щось магічне, і ми не могли це пропустити.
And we're gonna all wanna be on the right side of history on this.
Ми всі хочемо бути на правильному боці історії, і ця стрічка – наша високоточна зброя.
Long-range precision weapons.
Образ сильний, хоча б тому, що цьогорічна Еммі легко спростовує кілька стереотипів, і що Україна начебто вже не в тренді, і що є втома, і що про цю війну, мовляв, тепер куди менше пишуть західні змі.
Could raise alarms about the future on the front lines of Ukraine. C N N is Ratcheting up here, targeting a children's hospital.
Мої співрозмовники, цьогорічні номінанти, як ніхто із середини розуміють, що відбувається насправді. І у телевізійників свій погляд,
The war in
Ukraine will never see the level of interest as it did in those early days and weeks.
Поступове падіння інтересу до всього – це те, із чим стикаються журналісти. Неважливо, якою є історія.
It was, you know, if we're talking with a news lens in front of us, it was extraordinary.
Але щодо України глядачам насправді не байдуже. Мені весь час приходять повідомлення від них через інтернет.
It was war in Europe.
Висвітлення цих подій просто змінює формат.
It was a culmination of eight years of Russian aggression.
А у кіношників свій.
We also need to go to the history of Hollywood.
А згадайте історію Голлівуду.
Hollywood never was showing the war as an active element.
Поки тривала В'єтнамська війна, Голлівуд про неї не знімав.
When we were in the Vietnam War, America was fighting Vietnam War, they did only one theatrical movie during this period of time.
Але щойно вона закінчилась, з'явились і художні фільми, і документалістика. Тому, думаю, великі голлівудські студії просто чекають моменту, коли можна було б відзначити перемогу України, моменту, коли війна закінчиться.
I think it was with the John Wayne about the Vietnamese. But then when it was over, the movies and documentaries came.
А от якщо говорити про телебачення і про телеакадемію, то в телесюжетах, у теленовинах, у телешоу та документалках Україна все також є.
So I think the big Hollywood may be slightly awaiting for the moment to recognize the victory of Ukraine when the war is over.
Володарів Еммі визначать вже за місяць, і, зважаючи на кількість номінацій, це точно буде хтось із журналістів і режисерів, які говорили і знімали про Україну.
Just like prom night. Here all alone. Of course we don't have audience.
І коли Шон Пен каже про ці фільми як про високоточну зброю, що здатна бити по неправді і пропаганді, то вона і дійсно потрібна.
This isn't a MAGA rally.
Потрібна не менше, ніж Джавеліни, Абрамси і еф шістнадцять.
If Ukraine fails, it's not just a failure for democracy.
Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».